В основному їжа – це закриття наших внутрішніх дир. Це нереалізованість, це втома, це неприйняття рішення, це якесь незадоволення, це замовчування якихось ситуацій, якихось емоцій задушування наших, які ми в собі насправді просто блокуємо їжею, замість того, щоб їх вивільняти, розмовляти, наповнюватися ресурсом по-іншому. Ми просто бігом хочемо швидкого задоволення. Раз поїли, і ніби вже так кайфушно, і можна вже і там не приймати те рішення, а можна вже і там не почати займатися своїм здоров'ям, що я завтра це почну. Тобто це все відложування оцих якихось таких важливих в житті моментів. І це зачасту, коли особливо